Привіт-привіт, мої хороші! Сьогодні я прийшла до вас з майстер-класом на ось такий акцентний візеруночок. Дуже-дуже простий. Чому акцентний? Ось я тут намалювала трошечки <laughs> творчості. Тому що мені подобається дуже. Ви, звичайно, можете продублювати рапорт на мільйон цих візеруночків і далі, але мені прям подобається, коли воно йде у гладі або таким акцентом. Може бути ось так от візеруночком, може бути з двох боків, може бути по рукавах, ось такого плану, може бути і шарфиком, як хочете. Але мені ось так він бачиться. Так, це його схемка. Я вам її ще продублюю, мабуть, десь якось. Я ще не знаю як, але я думаю, що я знайду, як це зробити. Ось якось так. Я буду трошечки, мабуть, підглядати, а може і не буду. Тому почнімо. Так. Перший ряд, ну, це така, типу, майже нерегулярна резиночка. То в нас дві виворітні, одна лицева, дві виворітні, одна лицева, дві виворітні, одна лицева, дві виворітні. Нічого складного. У мене також є по боках три додаткові петлі, бо я його захотіла вписати просто у лицьову гладь. Ось так. Тому я пров'язую три петлі лицьової гладі. Далі це візеруночок. Це схема для ось такого в'язання, як у мене, поворотного, коли ми один ряд з лицевої сторони в'яжемо, інший по виворотній. Якщо хтось в'яже по колу, то ви просто дублюєте два рази перший, два рази третій, два рази п'ятий, два рази сьомий. Нічого складного тут, максимально простий і дуже прикольно виглядає, начебто тут треба робити щось таке складне. Зараз подивитись. Зовсім нічого не треба. Так, першу я знімаю як кромкову, далі дві моїх лицьових і починається малюнок. Дві виворотні, одна лицьова, Дві виворотні, одна лицьова, куди ти бігаєш від мене? Так, дві виворотні, одна лицьова і дві виворотні. Що ще хотіла сказати? Це ми пров'язали перший ряд. Ви можете подовжити, так, зробити декілька рапортів. Також можна зробити більшими ось ці переходи між рисочками. Тобто зробити, я не знаю, там 4 одинички, потім 2 трійки, 4 п'ятірки, 2 сімірки. І у вас будуть оці проміжки між рисочками довші. Також можна додати ще одну рисочку, але воно трошки буде стягувати тоді малюночок. Тобто можна з ним погратися, і мені це дуже-дуже подобається. Так, і останню я виворотню для кромкової пров'язую. Ось так. Той, хто буде в'язати це по колу, той ще раз робить те саме, а той, хто зі мною буде перевертати, то в'яжемо другий ряд. Він такий самий, але все навпаки. Тобто в нас буде дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих, одна виворітня, дві лицевих. Не сказала я вам, що рапорт це 11 петель тут. 11 петель нам потрібно. Також, якщо це поворотне в'язання, кромкові, так не забувайте. І можна вписати, я ж кажу, у будь-який візерунок. Першу знімаємо. Далі мої виворотні з лицевої гладі. Далі дві лицьові, одна виворітна, дві, дві, кажу, лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна. І закінчуємо тут двома лицьовими. І мої три виворітні для Так, все. Далі у нас підуть рисочки. Зараз у нас буде рисочки дві по центру. Ну, спочатку одна, потім інша. Що нам треба буде зробити? Дві виворітні, одна лицьова, виворітна. Потім ми робимо рисочку. Виворітна, лицьова, дві виворітні. Показую. Знімаємо. Це мої лицьової гладі і починаємо. Дві виворотні, лицьова, лицьова, виворітна. Так у нас. Далі ми залишаємо ниточку тут попереду роботи і просто знімаємо раз, два, три. І далі в'яжемо виворітну. Ось у нас перша рисочка вийшла. І за малюнком одна лицьова, дві виворітні, і я пров'язую свою лицьову гладь. І остання кромкова. Ось так першу рисочку ми вже зробили. Нічого складного, досить швидко в'яжеться за рахунок того, що ви знімаєте петлі. Ну і в принципі, воно це малюнки типу резиночки завжди дуже швидко в'яжеться. Так, поїхали. Тут у нас все навпаки. Той, хто в'язав по колу, в'яже те саме, хто перевернув, все просто таке саме, тільки навпаки. У нас дві лицьові, одна виворітна, далі у нас лицьова, і вже починається рисочка. Ми залишаємо за роботою, там, де у нас буде рисочка, нашу нитку. І знімаємо, знову ж таки, ці три петлі. І пров'язуємо одну лицьову. Тут на цій стороні треба трішечки послабити ниточку, бо лицевими воно затягує сильніше. Тому я послабляю і далі дов'язую за малюнком. Одна виворітна і дві лицеві. Все, перші дві рисочки ми з вами пров'язали. Далі ми повторюємо все те саме, що в нас було у першому ряді і другому, так, хто повертав. Просто в'яжемо за малюнком. Поїхали. Не буду дуже зупинятися. Мої лицьові. І починаємо. Дві виворотні, Одна лицьова. Так, дві виворітні, одна лицьова, дві виворотні, одна лицьова і дві виворотні. І далі продовжуємо лицьовими, останню пров'язую кромочну. Так, все. Так, далі у нас шостий ряд, все те саме, але навпаки. Ті, що в'яжуть по колу, в'яжуть такий самий ряд, який і був. Так, починаємо. Дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна, дві лицьові, одна виворітна і кажу, дві лицьові. Так. І останні два ряди, сьомий, восьмий. Тут у нас буде ще по дві рисочки, тому ще швидше в'яжуться вони. Це мої лицьові. Далі починається малюнок. У нас одна виворітна, і зразу ж ми переходимо на рисочку. Пам'ятаємо, так? У нас ниточка залишається перед роботою, як начебто ми далі будемо в'язати виворітні, але ми просто знімаємо три петлі. Три петлі. І пров'язуємо виворітну за малюнком, як у нас і залишалось. Далі у нас лицьова. Знову пров'язуємо одну виворітню, залишаємо ниточку, знімаємо раз, два, три, нитка у нас залишається. І пров'язуємо останню виворітну. Все. Мої лицьові, кромочна. Ось так. І останній ряд.
Так, мої, та що ж таке? Мої. Почнеться малюнок. У нас тут це навпаки, тому одна лицева, вибачте. Далі у нас залишається ниточка, де й була. Ми знімаємо раз, два, три петлі, пров'язуємо лицьову, сильно не затягуючи. Далі виворітна, лицьова, залишаємо раз, два, три і ще одна лицьова, сильно не затягуючи. Ну, якщо затягнете, нічого страшного, воно при пранні трошечки послабиться. І все, це і весь малюнок. Дуже цікаво виглядає, як на мене. Дуже просто в'яжеться. І дуже-дуже прикольно робить акценти. Мені подобається, як це виглядає. Ось такий малюночок ми з вами навчилися робити. Ще раз можу показати вам поближче. Якщо хочете, ви можете зробити скрін. Якщо ні, я думаю, що я зроблю фото і десь викладу. Так, я думаю, що всі вже змогли зробити скрін, якщо хотіли. Так. Тож, дякую за увагу. В'яжіть, насолоджуйтесь.